Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 25 жовтня 2025 року. Ключові висновки. Кремль намагається використати візит генерального директора Російського фонду прямих інвестицій Кирила Дмитрієва до Сполучених Штатів Америки для поширення кремлівських наративів в інформаційному просторі Сполучених Штатів Америки. Дмитрієв фактично визнав, що Україна пішла на компроміси у своїй переговорній позиції, водночас підтвердивши, що максималістські вимоги Росії від 2021 та 2022 років залишаються незмінними. Дмитрієв намагався апелювати до того, що він вважає інтересами адміністрації Трампа, щоб відвернути увагу від заяв Дмитрієва, які демонструють постійне небажання Росії брати участь у добросовісних переговорах щодо припинення війни. Депутати Державної думи Росії продовжують публічно заявляти, що Росія не змінила своїх максималістських вимог, що суперечить спробам Дмитрієва приховати повторення ним незмінних вимог Росії в інтерв'ю американським засобам масової інформації. Дмитрієв активно пропагував економічну співпрацю між Сполученими Штатами Америки та Росією, водночас ненав'язливо натякаючи на статус Росії як ядерної держави.
Коаліція Волиння під керівництвом Великої Британії та Франції зустрілися 24 жовтня у Великій Британії, щоб обговорити подальшу підтримку України та чинити тиск на Росію. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер 24 жовтня оголосив, що коаліція Волиння погодила новий план із 5 пунктів підтримки України, який включає заходи щодо вилучення російської нафти та бензину зі світових ринків, розблокування мільярдів євро заморожених російських активів для фінансування підтримки України, посилення тиску на президента Росії Путіна шляхом надання Україні зброї далекобійної дії та продовження коаліційної роботи над подальшими гарантіями безпеки для України. Європейські союзники України продовжують надавати військову допомогу Україні. Президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер 24 жовтня оголосили, що Франція надасть Україні додаткові ракети «Астер» та нові літаки «Міраж» найближчими днями, а Велика Британія прискорить поставку понад 5 тисяч багатоцільових ракет Україні. Російські літаки, можливо, порушили повітряний простір Японії 24 жовтня. Агентство Reuters повідомило 24 жовтня, що Японія 24 жовтня підняла літаки в повітря для спостереження за російськими літаками, включаючи стратегічні бомбардувальники, які пролітали вздовж межі японського повітряного простору, вздовж його західного узбережжя над Японським морем.
Міністерство оборони Японії повідомило, що Росія здійснила політ двох бомбардувальників Ту-95 у супроводі двох винищувачів Су-35 до японського острова Садо, перш ніж повернути на північ. Міністр оборони Японії Шінджіро Коїдзумі заявив 24 жовтня, що Росія проводить щоденні військові операції навколо Японії. Прем'єр-міністр Японії Сана Такаїчі пообіцяв прискорити нарощування оборони Японії лише за кілька годин до інциденту. Міністерство оборони Росії 24 жовтня визнало, що невказані іноземні країни супроводжували її літаки під час планового патрулювання над нібито нейтральними водами. У ніч з 24 на 25 жовтня російські війська завдали серії ракетних ударів та ударів безпілотниками по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська випустили 9 балістичних ракет «Іскандер-М» з Ростовської та Курської областей, а також 62 ударні безпілотники типу «Шахед», «Гербера» та інші, близько 40 з яких були безпілотниками типу «Шахед» з напрямку міст Курськ та Орел та окупованого Гвардійського, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили 4 ракети та 50 безпілотників, що 5 ракет та 12 безпілотників вразили 11 місць, а уламки безпілотників впали на 4 місця. Українські чиновники повідомили, що російські удари пошкодили житлові райони, цивільну та енергетичну інфраструктуру в Дніпропетровській, Харківській та Київській областях.
Голова Харківської обласної військової адміністрації України Олег Синєгубов повідомив, що російські війська обстріляли енергетичну інфраструктуру в Чугуївському та Лозівському районах Харківської області, що призвело до відключення електроенергії приблизно для 25 тисяч абонентів. Російські війська досягають значних успіхів поблизу Покровська та Мирнограда, безпосередньо на схід від Покровська, але ймовірно не віщують неминучого краху української оборони в цьому районі. Російські війська використовують тактику інфільтрації в інших районах лінії фронту для інформаційного ефекту. Російські війська продовжують спроби скористатися несприятливими погодними умовами для проведення масштабніших механізованих наступів, але продовжують зазнавати великих втрат техніки, непропорційних їхнім здобуткам. Українські війська наступали під Куп'янськом, Покровськом та Великомихайлівкою. Українські війська утримували позиції або нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка та в тактичному районі Добропілля. Російські війська наступали під Лиманом, Сіверськом, Покровськом, Новопавлівкою та Великомихайлівкою. Українські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Оцінка українських просувань. 24 жовтня російський мілблогер заявив, що українські війська нещодавно звільнили Тищенківку на північний захід від Куп'янська та просунулися на схід від Соболівки, на захід від Куп'янська. Українські війська утримували позиції або нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка.
Уточнення районів, на які претендує Росія. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 24 жовтня, свідчать про те, що українські війська утримують позиції на околиці Маркового, на північ від Дружківки, району, де за попередніми даними російських джерел зберігається присутність російських військ. Українські війська утримували позиції або нещодавно просунулися в тактичному районі Добропілля. Уточнення територій, на які претендує Росія. Російський мілблогер стверджував, що українські війська утримують позиції на полях на захід від Бойківки, на південний схід від Добропілля, в районі, де за попередніми даними російських джерел зберігається присутність російських військ. Українські та російські війська нещодавно просунулися поблизу Великомихайлівки. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 24 жовтня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися в південній частині Олександрограда, на схід від Великомихайлівки. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 24 жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний схід від Єгорівки, на південний захід від Великомихайлівки. Українські та російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 25 жовтня, показують, як українські війська піднімають прапори на південному Сухецькому, на північний схід від Покровська, що свідчить про те, що українські війська нещодавно звільнили це поселення. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 24 жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно захопили Козацьке та Промінь, обидва на схід від Покровська, та просунулися у східному та південно-східному районі Мирнограда.
Українські військові джерела, що діють поблизу Покровська та Мирнограда, повідомили українському виданню «Українська правда» у статті, опублікованій 24 жовтня, що невеликі російські групи проникають до Мирнограда з півдня і що російські війська захопили Красний Лиман на північ від Мирнограда. Російські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 25 жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північ від Новоселівки, на північний захід від Лимана. Російські війська нещодавно просунулися на Сіверському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 24 жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний захід від Серебрянки, на північний схід від Сіверська під час нещодавнього механізованого штурму розміром приблизно взводу в цьому районі. Російські війська нещодавно просунулися в районі Новопавлівки. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 25 жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на схід від Філії, на південь від Новопавлівки та на схід у Іванівці, на південний захід від Новопавлівки. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.